Вітаю, дітки! Якого свята чекаємо? Так, скоро в нас буде День Святого Миколая. Ви його всі чекаєте, тому що він дарує подаруночки і солодощі слухняним діткам. А хто був нечемний, дарує різочку під подушку. Але я думаю, в нас таких немає. А хто допомагає Святому Миколаю роздавати подарунки? Так, янголятка. Ось вони просять від нас допомоги порахувати діток, щоб всім вистачило подарунків. Допоможемо їм? Порахуйте, скільки діток ви бачите? Так, їх дев'ять. Молодці. Зараз перевіримо себе. Ось таке вам завдання. Порахуйте від трьох до дев'яти. А тепер від п'яти до дев'яти, від семи до дев'яти і від восьми до дев'яти. Справилися? Молодці. Дітки, нам треба допомогти янголяткам, щоб всім вистачило шоколадок діткам. Подивіться, скільки в нас діток? Так, діток дев'ять, а порахуйте, скільки шоколадок. А шоколадок вісім. Чи всім діткам вистачить? Ні, а чому? Тому що шоколадок менше, ніж діток. А наскільки дітки менше? На одну не вистачає одній дівчинці шоколадки. А що нам треба зробити, щоб всім вистачило? Нам треба ще одну шоколадку. Скільки тепер шоколадок у нас? Так, дев'ять. Всім вистачить? Так, молодці ми. А ось Миколайчик подарував діткам подарунки. Давайте подивимося, що кому дісталося. Святий Миколай подарував сумочку першій дівчинці, косметичний набор другій дівчинці, олівці третій, четвертому хлопчику подарував кубик Рубик, п'ятому хлопчику подарував машинку, шостому – гру, сьомій дівчинці подарував ляльку, Восьмому хлопчику подарував м'ячик. І дев'ятій дівчинці подарував книжку. Давайте подивимося, кому він подарував машинку, якому хлопчику? П'ятому. А кому подарував книжку? Дев'ятій дівчинці. А кому дістався косметичний набор? Де ця дівчинка стоїть? Між якими дівчатками? Між першою і третьою. А кому він подарував ляльку? Де знаходиться ця дівчинка? Між якими хлопчиками? Між шостим і восьмим. А кому подарував кубик Рубик? Четвертому хлопчику. А кому подарував олівці? Третій дівчинці. Ось як ми легко порахували всіх. Ми рахували з вами порядковою лічбою. Хто стоїть під яким номером, ми бачили. І всім дісталися подарунки. Молодці! А зараз пограємося в гру. Ось наші подаруночки. Запам'ятайте їх уважно на малюночку. І подивимося, чого не, не стало. Якого подарунку не стало? Так, не стало машинки, ось вона. Молодці, хто був уважний. А зараз чого не стало? Немає кубика Рубика, ось він з'явився. Всі подаруночки є, дивіться уважно. Так, і олівців. Молодці, хто уважний. А зараз чого не стало? Якого подарунку? Так, не стало гри, ось вона. Молодці, ми уважні. Дітки, а ми вже з вами вміємо складати і вирішувати приклади за картинками. Давайте подивимося. Я буду підставляти цифри до картинок, а ви будете використовувати свої математичні пенали. Ось перша наша картинка. Скільки діток? Яку мені тут треба цифру поставити? І вам з пеналу. Так, цифру чотири. Молодці. Скільки тут діток у мене? Троє. Ви берете свій знак плюс, тому що нам треба їх додати. Ставите між цифрою чотири і три. І вирішуємо приклад. Коли даємо відповідь, ставимо знак дорівнює. Так, до чотирьох додати три. Скільки буде?
Сім. Так у вас вийшло? Молодці. Так, скільки діток на цій картинці? Двоє. А на цій ставимо цифру три, яка відповідає їхній кількості. До трьох, до двох додати три дорівнює, даємо відповідь. Так, до трьох додати, до двох додати три дорівнює п'ять. Молодці, вирішили ми приклади ці. Ще завдання для вас. Скільки діток на цьому малюночку? п'ять. А на цьому малюночку троє діток. До п'яти додати три. Скільки буде, вирішуємо? Так, до п'яти додати три дорівнює вісім. Ви встигаєте викладати? Якщо ні, ставте відео на паузу. Далі, скільки діток на цьому малюнку? Двоє. Скільки діток порахуйте тут? Четверо. До двох додаємо чотири, дорівнює. Вирішуємо приклад. Дорівнює шість. Молодці, хто справився. А зараз ось такі малюночки у нас шоколадки і дітки. Так, в першій клітинці скільки шоколадок порахуйте? Три шоколадки, ставимо цифру три. Скільки діток? Троє діток. До трьох додаємо три. Скільки буде разом? Так, до трьох додати три дорівнює шість. Молодці. Скільки в мене тут шоколадок на цьому малюнку рахуємо? Чотири. Скільки діток на цьому малюнку? П'ять. До чотирьох додаємо п'ять, дорівнює.
Так, до чотирьох додати п'ять дорівнює дев'ять. Молодці, хто справився зі мною. А зараз таке нам завдання. В кожній клітиночці у мене цукерки смачненькі. І нам треба додати стільки цукерок, щоб в кожній клітинці їх було по дев'ять. Порахуємо, скільки цукерок у першій клітинці. Так, тут у мене шість цукерок. Дітки, а скільки мені треба додати цукерок, щоб їх стало дев'ять? Мені треба додати три цукерки. Правильно? Ану рахуємо всі разом цукерочки. дев'ять їх. Так, правильно ми зробили завдання. Друга клітиночка. Рахуємо, скільки цукерочок. Так, тут п'ять цукерок. Скільки мені треба додати, щоб разом їх стало дев'ять? Так, мені треба додати чотири цукерки. Рахуємо разом. Правильно ми додали? Так, правильно справилися. Третій клітиночки. Скільки цукерочок? Так, три. Скільки мені треба додати цукерок, щоб разом стало дев'ять? Так, мені треба додати ще шість цукерок. Ану, рахуємо, правильно? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Правильно справились ми з завданням. Спускаємося вниз, рахуємо, скільки цукерок в цій клітиночці. Так, їх чотири. Скільки мені треба додати цукерочок, щоб стало дев'ять? Мені треба додати п'ять цукерок. Так, рахуємо правильно? Молодці. А в цій клітинці скільки цукерок? Дві. Скільки ми добавимо, щоб разом було дев'ять?
Так, додаємо сім цукерок. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Правильно? А порахуйте, скільки цукерок тут. Порахували? Так, тут вісім цукерок. Скільки мені треба цукерочок додати, щоб було разом дев'ять? Так, мені треба додати одну цукерочку. Рахуємо, правильно? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось ми справилися з завданням. Тепер всім діткам вистачить цукерочок. Які ми з вами молодці, допомогли янголятам порахувати діток, щоб ніхто не залишився без подарунків. Ви також чекаєте Миколая в гості. Поводьтеся чемно. Бувайте, дітки!